Четвер 28-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Просімо у Господа простого і тихого серця, щоб зустрітися з Ним у молитві, відкриваючи в цьому новому дні Його милість і правду. До Тита послання святого апостола Павла читання. Сину Тите, я залишив тебе на Криті, щоб ти упорядкував до кінця те, що лишилося, і настановив по містах пресвітерів, як я був тобі заповідав. Тобто, щоб кожен з них був бездоганний, чоловік однієї жінки, мав вірних дітей, щоб не були обвинувачені в розпусті чи були неслухняні. Єпископ, бо як Божий управитель, мусить бути бездоганний, незухвалий, негнівливий, не п'яниця, не сварливий, не жадний до нечесної наживи, але гостинний, добролюбивий, мудрий, справедливий, благочестивий, стриманий, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний і настановляти у здоровій науці, і противників переконувати. Є бо їх чимало отих непокірних, пустомовних та обманців, особливо зміж обрізаних. Їм треба затулити рота. Вони баламутять цілі сім'ї, навчаючи ради нечесної наживи, чого не треба. Сказав один з них власний пророк їхній: критяни завжди брехливі, звірі погані, черева ледачі. Свідоцтво це правдиве, ось чому ти їх суворо картай, щоб були здорові в вірі, щоб не вважали на байки юдейські, ні на приписи людей, які відвертаються від правди. Для чистих усе чисте, а для зіпсованих та невірних немає чистого нічого. У них зіпсовані і розум, і совість. Твердять, що знають Бога, а ділами своїми відрікають Його, мерзенні і непокірні, та до всякого доброго діла негодящі. Ти ж говори, що личить здоровій науці.
Коментар. Для чистих усе чисте, а для забруднених і невірних немає чистого нічого. Дорогі мої, коли людина одягає темні окуляри, вона бачить світ у темних кольорах. Коли людина одягає окуляри зі збільшеними скельцями, вона починає бачити краще ті чи інші дрібниці, які її оточують. І так само наш світогляд формується за подібними правилами. У народі кажуть, що кут бачення залежить від місця сидіння. Ми бачимо світ не такий, який він є насправді, але через призму нашого прийняття. Посадіть декілька художників намалювати той самий храм, будинок. Кожен зобразить його по-своєму, по-різному. Так Господь каже, що для чистих все чисте, що ближчими ми стаємо до Господа, очищуємося, то більше в добрих світлих кольорах ми починаємо бачити світ. З більшою любов'ю і милосердям починаємо ставитися до інших. Коли ж ми самі у пристрастях, гріхах, то більше бачимо через призму цього всіх інших. Як забруднене шкло не пропускає світла, так ми через свою забрудненість не бачимо об'єктивно ні себе, ні світу, ані людей. Одна жінка, яка постійно через вікно спостерігала, що її сусідка вішала білизну і все нарікала. Боже, яка негідна, навіть одяг не вміє добре випрати. Подивися, каже до чоловіка, яка білизна її брудна. Чоловік це раз побачив, другий раз. І одного разу взяв і помив вікна. І коли вона заглянула в вікно і побачила, як сусідка розвішала білизну, каже: «О, нарешті вже навчилася прати одяг». Проблема не в одязі була, вікна були брудні. Тому дбаємо про свою духовну чистоту, перебуваємо в Бозі, щоб відбивати всі наступи темряви, а також щоб являти іншим те світло і ту чистоту, до яких ми всі покликані.
Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю: один чоловік насадив виноградник, найняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слуг, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних, а виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Знову послав він другого слугу, та вони і його побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього тяжко ранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина? Може, його пошанують? Виноградарі, зустрівши його, так почали міркувати між собою: це спадкоємець, уб'ємо його, і так спадщина буде наша. І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, і виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай так не буде. Ісус же глянув на них пильно і мовив: що, отже, значить це писання? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він упаде, роздавить його. Коментар. Один чоловік насадив виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Дорогі мої, виноградник – це наше життя. Як господар у притчі насадив виноградник, так і Бог дав нам життя. Ми нічим не спричинилися до своєї появи. Бог настільки полюбив нас, що дав нам життя. Це Божий дар. І, звичайно, як добрий виноградник має рясно родити виноградні грона, так і наше життя має щедро приносити Богові плоди. Але плодоносити зможемо лише тоді, коли всім розумом і серцем зрозуміємо, наскільки великим і незаслуженим даром від Бога є наше життя, і що саме таке життя, яке маємо, з усіма його обставинами, найкраще для того, щоб ми приносили плоди. Бог, як добрий виноградар, знає, що кожний із нас у цьому житті, у наших конкретних обставинах, може приносити плоди. І Він не вимагає нічого більшого, аніж щоб ми були добрими виноградинами, прищепленими до виноградини.
Притча про виноградаря – це відображення історії непростих стосунків Бога із своїм народом. Так само, як сьогодні, було б неприпустимо, якби наймані працівники забрали у власника фірму, на якій працюють. Так само абсурдно виглядає замах людини на абсолютне свавілля над своїм життям і життям інших людей. Стосунок між людьми, чи то йдеться про родину, чи про роботу, теж обумовлюється певними зобов'язаннями з кожного боку. Вони є знаком єдності. Тому виноградар, який послав своїх слуг по частку з винограду, в такий спосіб нагадав їм про причетність до більшої справи. Цією притчею, дорогі мої, Ісус докоряє народу і його зверхникам за часту невірність заповідям. Бо ті слуги, що були послані перший і другий раз, це якраз і є пророки, що з одного боку були обдаровані надзвичайним даром чути Слово Бога і мали зв'язок переповісти його, обов'язок переповісти його, а з іншого боку часто були за це переслідувані. Деколи здається, що спілкуватися з Богом – це приємність, світло та захват. Однак це живий стосунок Творця зі своїм створінням, який справді буває і світлим, і захоплюючим, але водночас і вимогливим, тому що справжня любов також вимоглива. Що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина? Може, його пошаную. Це внутрішнє міркування показує глибину віри самого Бога у доброту людини. Здається, він аж до наївності схильний чекати на нашу переміну серця. Та чи справді це наївність? Хіба це вістка про смерть Христа, Сина Божого, продовжує змінювати серця грішників? Камінь, який відкинули духовні будівничі Ізраїля, став наріжним каменем глибокого стосунку з Богом і повнотою життя для кожного, хто бажає його прийняти. Писання запрошує вас поглянути на своє життя та на свої стосунки з Богом і з іншими з перспективи незбагненної довготерпеливості й довір'я Богу, та усе будувати з Христом.
Одним простим питанням Ісус поставив священників безвихідь. Зрозуміло, що вони відступили лише для того, щоб повернутися пізніше з новими каверзними питаннями. Але зараз Ісус використав цей час, щоб розповісти людям, які зібралися довкола притчі про виноградарів. Про що ж каже нам ця притча коротко?
Деяка людина насадила великий гарний виноградник. З якихось причин він сам не міг дбати про нього і поїхав далеко і надовго. А у виноградник покликав виноградарів, вільних орендарів, щоб вони дбали про виноградник і приносили плід. Очевидно, що частину плодів у певний час господар розраховував отримати собі, хоча б як орендну плату. Далі почалися чудеса. Оскільки від господаря довго не було звісток, то виноградарі почали вважати виноградник своєю власністю. І коли від господаря прийшов слуга, вони не прийняли його з належною повагою, не віддали йому плату за час користування, натомість побили і вигнали геть. Господар надіслав інших слуг, але й тих, кого побили, кого вигнали, а кого й вбили. Зрештою, господар вирішив надіслати їм свого єдиного любого сина, щоб вони посоромилися. Але виноградарі замість того, щоб посоромитися, вирішили, що якщо вони й сина вб'ють, то ось тут точно виноградник відійде їм. І вбили сина. Звісно, господар покарав таких злих та невдячних виноградарів, а виноградник віддав іншим, тим, хто буде поважати його і справно віддавати належні плоди. Дорогі мої, у цій притчі Господь зобразив історію ізраїльського народу та історію спасіння так, як бачить її сам Бог. Відкрив, чого чекає Бог, яке його серце до нас, і показав, якими мають бути стосунки між святим Богом та нами. Давайте розглянемо трошки так ближче. І почав він говорити до народу. Виноградник у цій притчі символізує ізраїльський народ. Виноградарі – це релігійні лідери, а господар виноградника – сам Бог. Люди, які слухали цю притчу, добре знали цей уривок і розуміли, про що говорить Ісус. Але насправді ми можемо подивитися ще ширше. Давайте порівняємо вірш цей 9 і Буття 2, 8, 15. «І насадив Господь Бог рай в Едемі на сході, і помістив там людину, яку створив. І взяв Господь Бог людину, і поселив її в Едемському саду, щоб обробляла його і зберігати його». Дуже схоже, правда. Якщо аналізувати цю притчу у ширшому значенні, то тут виноградник – це ось світ, а виноградарі – кожна людина. І дійсно Господь Творець, і Творець всього створив цей світ і помістив кожного з нас. Він дав нам різні можливості та дари, приготував все, щоб ми могли жити і приносити добрі плоди.
Як господар виноградника пішов на довгий час, надавши виноградник орендарям, так і Бог не сидить, як строгий наглядач, і не стежить за кожним нашим кроком. Як вам там використовується свій час і дари? Чи не на збиток? Він, звичайно, все бачить, все знає, але при цьому Він дав нам вільну волю, щоб ми цілком могли реалізувати свої можливості та задум. Очевидно також і те, що настане час, коли потрібно буде здати звіт про те, як ти використовував усі ці отримані благословення, у що ти вклав своє життя і який плід приніс. Тут дуже чітко бачимо розподіл ролей. Бог – це пан і творець всього, ми керуючі. Все, що ми маємо, наші фінанси, нерухомість, становище у суспільстві, сім'я та діти, навіть наше життя насправді належить не нам. Все це належить Богові. Ніхто не створив і не породив себе, правда? Ніхто не вибирав, де і коли з'явиться на світ, у якій сім'ї. Все це визначив Бог згідно з своєю мудрістю та благим провидінням. Мої улюблені діти, гарна робота, дах над головою, чудова машина на чотирьох колесах, яка їздить. Все це я отримав від Бога. І через це я хочу прославляти Бога, мудро обробляти і приносити йому плід. Але багато людей сьогодні не визнають Божого панування. Вони називають себе господарями свого життя. Вони не дбають про те, щоб принести добрий плід Богові, а думають лише про пожадливість очей, бажання придбання речей, похоті, плоті, бажання насолоджуватися і гордість житейську, самоствердження і мирський успіх. Наприклад, ті ж первосвященники з сьогоднішньої притчі, про що вони думали? Вони прийшли питати про права Ісуса. Син Божий прийшов до них, а вони кажуть: звідки твоя влада? Це було б навіть смішно, якби не було так сумно. Замість того, щоб з трепетом і Божим страхом піклуватися про ізраїльський народ і храм, вони вважали їх своєю власністю і використовували для особистого збагачення. Сьогодні багато людей живуть так, вдають, що Бога немає, а насправді роблять як діти, які заплющують руками очі й думають, що якщо вони нічого не бачать, значить дуже вдало сховалися.
Люди вважають себе дуже спритними та незалежними, а в очах Бога виглядають безглуздо. Зрозуміло, коли так поводяться діти, але коли дорослі просто заплющують очі, це навіть смішно. Господь є Бог, йому вся слава, вся честь та всякий добрий плід, йому все належить. І нехай Господь помилує нас бути мудрими та відповідальними керуючими, щоби з вдячністю та шануванням служити йому та приносити плоди. Що ми бачимо в цій притчі? Любов і терпіння Бога до грішника, дорогі мої. І свого часу послав виноградарів слугу, щоб вони дали йому плоди з виноградника. Пошлю сина мого любого, можливо, побачивши його, посоромляться. Незрозуміло чому. Але господар із притчі дуже цінував стосунки з виноградарями. Коли перший слуга повернувся побитим, він подумав, напевно, він погано поводився і чимось образив цих людей, раз вони з ним так повелися. Він послав іншого слугу, дуже увічливого та чемного, але й того спіткала невдача. Після багатьох спроб господар вирішив, що там, де слуги були непереконливі, чогось доб'ється син. Але жорстокі виноградарі не прийняли його, подібно до цього господаря з притчі. Бог багато разів посилав своїх слуг, пророків до ізраїльського народу. Їхньою метою було нагадати людям про те, хто Бог, відновити правильний порядок, звернутися та примиритися з Богом. Але мало хто слухав їхні слова. Їх ігнорували, виганяли, садили до в'язниці і вбивали. Так само й в новозавітні часи. Навіть до сьогоднішнього дня Бог посилає своїх слуг, тобто священників, єпископів, з проповіддю Євангелія, з проповіддю примирення. Але й сьогодні небагато хто приймає нашу проповідь і Боже звернення. Але дякувати Богові за тих, хто приймає. Зрештою, Бог послав Сина у світ, Ісуса Христа, щоб через Нього відновити правильні стосунки з своїм творінням. Син Божий став наріжним каменем нашого спасіння, і немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися. Діянь 4:12. Дивно, Він прийшов не з претензією, не з силою та вимогами, не з ухвалою суду. Він прийшов з лагідністю, як агнець Божий, служив грішникам, прощав і милував.
У притчі Ісус використав слово «побачивши його посоромлені». І дійсно, коли ми дивимося на служіння Ісуса, то бачимо, що воно спрямоване не на те, щоб силою змусити грішника визнати владу Бога. Та як Він прийшов у цей світ і народився в стайні, те, що для нього, для Сина живого Бога, не знайшлося місця серед людей. Та як Він жив і служив грішникам, з любов'ю приймав кожну людину. Та як Він без скарг і охоче пішов на хрест, був зневажений, замучений і вбитий, і все це Він прийшов з молитвою за катів своїх. Хіба побачивши такого Сина Божого, можна не посоромитися? Хіба можна встояти перед таким Сином Божим з усіма своїми гріхами та беззаконнями, своєю неправдою, гордістю та егоїзмом? З глибини кличу до Тебе, Господи, з глибини своєї зіпсованості та беззаконня. О Господи, почуй голос мій, нехай будуть вуха Твої уважні до голосу моєї молитви. Якщо Ти, Господи, помічатимеш беззаконня, Господи, хто встоїть? Але в Тебе є прощення, нехай благовіють перед Тобою. Сподіваюся на Господа, сподівається душа моя, на слово Його надіюсь. Душа моя чекає на Господа більше, ніж сторожі ранку, більше, ніж сторожі ранку. Хай надіється Ізраїль на Господа, бо у Господа милість, і багато в нього спасіння, і він визволить Ізраїль у всіх беззаконь його. Псалом 129, 2, 8. Виноградарі з притчі, первосвященники і старійшини не посоромилися, не прийняли сина, але ми не повинні їм уподібнюватися. Подивися зараз на своє життя, хто панує в твоєму серці. Чи визнаєш ти його панування та його владу в своїх сферах, у всіх сферах свого життя? Чи якісь куточки, яку ти боїшся допустити його? Якщо це так, тоді звернися, відкрий своє серце для Господа у сповіді, прийми Його у Пресвятій Євхаристії, щоби і Христос і сьогодні міг народитися в твоєму серці. Нехай Його мир і любов царюють у тобі і з тобою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, залиште коментар під відео, свої запитання задавайте, пишіть імена у коментарях, де я уділю благословення, і про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!